На спекотному пляжі Херсонського гідропарку стало ще гарячіше. Місто вкотре приймало чемпіонат України з пляжного волейболу серед юнаків та дівчат до 18 років. Змагання викликали ажіотаж серед учасників. За нагороди боролися 30 дівочих та 29 юнацьких команд.
Починаючи з 2008 року, незмінно щорічно проводяться всеукраїнські змагання в місті Херсон. І саме завдяки високому рівню організації, яку забезпечують Херсонська обласна федерація волейболу, а також клуб пляжного волейболу «Херсон», право проведення змагань надається саме Херсону.
Порівняно з 2015-м рівень суперників зріс, твердять минулорічні переможниці чемпіонату України з села Чулаківка, що на Херсонщині, Лідія Олійник та Анастасія Волосян. Після тріумфу на херсонських кортах дівчата потрапили на чемпіонат Європи, де стали дев'ятими. Цього року продублювати успіх не вийшло, поїхали додому зі сріблом. У півфіналах опонентки гризлися за кожен м'яч, тож чулаківцям довелося напружитися. Здолавши дует Чорноморська, Софія Рилова, Анастасія Авторська 2-1, у фіналі Олійник Волосян потерпіли фіаско від рівненчанок Вікторії Лисиці, Катерини Дашевської 2-0. Секретами успіху на спортивному майданчику поділилися як самі срібні призерки, так і їх наставник.
Якщо в нас щось не виходить на площадці, ми стараємося не кричати друг на друга, а підтримувати. Всі недоліки ми як обговорюємо після гри. Під час гри ми стараємося цього не допускати, тому що це призводить тільки до програшу.
Велику роль грає те, що дівчата з сільської місцевості. Вони, крім того, що займаються спортом, виконують дуже важку фізичну працю в селі, допомагають батькам. Вони стараються по життю бути лідерами. От, це дуже важливо для них. І як би не було, а вони настроюються на змагання, як будто це останні змагання, от, на фіналі, будто це фінальні змагання. І в них такий великий впереді, можна сказати, стимул. Вони хочуть попасти на Олімпійські ігри, які будуть в майбутньому. Це для них саме-саме найкращий стимул. Вони живуть волейболом, у них девіз «лягаємо з волейболом, встаємо з волейболом».
Срібні нагороди Олійник Волосян стали єдиними для Херсонщини на чемпіонаті України. Інші сім пар з Херсона, Нової Каховки, Чулаківки та Нової Збур'ївки виступили менш вдало. Так у юнаків найвище дев'яте місце посіла новокаховсько-олешківська пара Олександр Бойко, Денис Кравченко. Заряджені успіхом своїх землячок, перше місце вибороли В'ячеслав Гурін, Владислав Павлюк. Неодноразові чемпіони та призери всеукраїнських змагань розповіли, як налаштовуються на гру.
Перед ігрою дуже важливо настроїтися, забути про все остальне і показувати дійсно ігру, те, що ти вмієш. Не потрібно, як то кажуть, придумувати велосипед і щось видумувати, а потрібно просто показати своє, те, що ти робиш на тренуванні. Ну, деколи буває, що злякався суперника, зразу мандраж, коліна починають труситися. Нічого не виходить, але потрібно взяти себе в руки і перебороти цей страх і грати до кінця.
На тріумфаторів національної першості у серпні чекає боротьба вже на чемпіонаті Європи в чеському місті Брно.